Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський розповів про стан гравців, які були замінені по ходу матчу із Кривбасом у 29-му турі УПЛ. Цитата: «Наскільки я встиг переговорити з нашими лікарями, то немає чогось надскладного. У Андрія сильний забій, він майже не зміг вдихнути. Ми сподівалися, що, можливо, в перерві відійде дихання, що воно стабілізується і він зможе продовжити гру. Тому притримали його на останніх двох хвилинах. Так само у Бражка забій. Шапаренко також попросив заміну. Дуже насичений сезон, непростий період, відпочинку немає. Хлопцям треба готуватися до Євро», сказав Шовковський. КДК УАФ на своєму засіданні ухвалив низку рішень. Зокрема, КДК зобов'язав Дніпро-1 сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі 70 тисяч гривень за повторне недотримання вимог додаткових заходів безпеки для організації та проведення футбольних матчів в Україні в умовах воєнного стану. А саме у грі 27-го туру УПЛ з Кривбасом. Дніпряни порушили вимоги евакуації команди в укриття при оголошенні сигналу «Повітряна тривога». Кривбас із цієї ж причини оштрафовано на 35 тисяч гривень. А Минай було оштрафовано на 20 тисяч гривень за неспортивну поведінку футболістів та офіційних осіб під час матчу 28-го туру УПЛ з Ворсклою. КДК УАФ розпочав розгляд справ щодо порушень під час матчу 28-го туру чемпіонату U-19 «Шахтар-Динамо», який відбувся 10 травня. З огляду на необхідність з'ясування додаткових обставин, повного та всебічного дослідження доказів, рішення буде ухвалено на найближчому засіданні КДК УАФ, про що буде повідомлено додатково, йдеться у заяві УАФ. Нагадаємо, після матчу на поле вибігли гравці обох команд, що призвело до сутички. Також стався конфлікт між тренерськими штабами команд. КДК УАФ розпочав розгляд справи щодо вилучення Егіналду під час матчу 28-го туру УПЛ між Шахтарем та Динамо. Комітет планує з'ясувати додаткові обставини, повно та всебічно дослідити докази та ухвалити рішення на найближчих засіданнях КДК УАФ. Нагадаємо, що на останніх секундах гри форвард Динамо Владислав Ванат небезпечно зіграв проти Марлона Гомеса, через що Егіналду штовхнув українця та отримав червону картку. Поєдинок 29-го туру УПЛ проти Ворскли став для півзахисника Оболоні Максима Грися сотим в УПЛ. У складі Карпат Грисьо відіграв 28 ігор, у складі Львова 60, за Чорноморець 1 та за Оболонь 11. На рахунку півзахисника 4 голи в УПЛ. Свій дебютний матч в елітному дивізіоні Максим провів 23 липня 2016 року у складі Карпат у гостьовому матчі проти Кам'янської Сталі, який закінчився перемогою львів'ян 3-0. Матч проти ЛНЗ став для 33-річного капітана «Зорі» Богдана Бутка ювілейним 200-м в УПЛ. Усі ці матчі Бутко провів у складі чотирьох клубів: «Волинь» – 27 ігор, «Маріуполь» – 89, «Шахтар» – 45 та «Зоря» – 39. В активі захисника 8 голів в чемпіонатах України. Богдан дебютував на топ-рівні 18 липня 2010 року у складі «Волині» у гостьовому матчі проти Дніпра. Той поєдинок закінчився перемогою дніпрян 2-0.
Матч 30-го туру УПЛ між Зорею та Колосом відбудеться на домашньому стадіоні Ковалівців. За домовленістю між клубами поєдинок пройде в Ковалівці, повідомляє прес-служба Колоса. Стартовий свисток арбітра запланований на 15:30. Зоря проводила свої домашні матчі на стадіоні Лівий берег, але в заключному турі на цій арені Металіст 1925 прийматиме Верес. Цей матч також розпочнеться того ж дня і також о 15:30. Визначилися представники першої ліги, які зіграють в стикових матчах за вихід в УПЛ. Ними стали Лівий берег та Епіцентр. За тур до завершення сезону в першій лізі стало відомо, що ці команди вже точно фінішують на третьому та четвертому місцях. У Лівого берега 51 очко після 27 з 28 турів, у Епіцентра 44, у найближчого переслідувача 40. Лівий берег в плей-офф за право грати в УПЛ зустрінеться із командою, яка фінішує 14-ю в елітному дивізіоні України, а Епіцентр відповідно з 13-м місцем. Лівий берег та Епіцентр проведуть зі своїми суперниками по два матчі 29 травня та 2 червня. Раніше в УПЛ з першої ліги вже вийшли Карпати та Інгулець. Футболісти Кривбаса отримають бонуси за двох умов, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, керівництво криворізького клубу пообіцяло футболістам додаткові преміальні за завоювання медалі УПЛ. Це вже виконано клубом. Також вони пообіцяли бонуси за вихід до групи Єврокубка. Кривбас оголосив про продовження контрактів з чотирма гравцями. Нову угоду на 4 роки з клубом підписав воротар Богдан Хома, а півзахисники Дмитро Хомченовський, Максим Задерака та Юрій Вакулко на один рік. Хома, Хомченовський та Задерака приєдналися до Кривбаса влітку 2022 року, а Вакулко влітку 2023-го. Центральний захисник ЛНЗ Назарій Муравський продовжив угоду з клубом. Новий контракт між сторонами розрахований до кінця 2027 року. Муравський на повноцінній основі виступає за ЛНЗ з липня 2023 року. Саме тоді він приєднався до клубу на правах вільного агента. Протягом своєї кар'єри він також грав за Маріуполь, Львів та юнацькі команди Шахтаря. Цього сезону Назарій відзначився одним асистом у 26 матчах за клуб. Руслан Ротань назвав склад гравців Олімпійської збірної України, які були викликані на міжнародний турнір у Франції. Збір команди триватиме з 30 травня по 17 червня, а змагання передуватимуть історичним для України Олімпійським іграм, куди наша футбольна збірна потрапила вперше. Розклад міжнародного турніру серед збірних Ю-23. 4 червня Індонезія, Україна, 19:00, 6 червня Україна, Італія, 16:00, 8 червня Україна, Панама, 18:30 та 10 червня Україна, Японія, 15:30. За результатами цих поєдинків українці проведуть вирішальний матч за одне з місць у турнірі. У першому турі групового етапу чемпіонату Європи серед команд Ю-17 збірна України поступилася команді Сербії 0-1. Єдиний гол на другій хвилині забив Душан Макевич. Матч відбувся на стадіоні Паралімпі на Кіпрі. Пряму трансляцію цього поєдинку можна було подивитися на Суспільному спорт.
Шльонськ на своєму полі переміг Радом'як у 33-му турі Екстракляси, а Єгор Маценко забив свій третій гол у цьому сезоні. Українець відкрив рахунок у матчі на 31-й хвилині. Його команда перемогла 2-0. Зальцбург приймав Ласк у 32-му турі чемпіонату Австрії. На 25-й хвилині матчу український захисник гостей Максим Таловєров відзначився результативною передачею на Мозеса Усору. Таким чином він оформив другу результативну дію цього сезону. Раніше він забивав Юніону у груповому етапі Ліги Європи. У матчі 37-го туру Ла Ліги проти Валенсії український півзахисник Жирони Віктор Циганков відзначився результативною передачею. На 32-й хвилині матчу 26-річний українець віддав асист на вінгера Савіньо, який відкрив рахунок. А форвард Жирони Артем Довбик на 57-й хвилині відзначився голом. Для Довбика це 21-й гол у чемпіонаті. В перегонах за звання найкращого бомбардира українець відстає від нападника Вільяреала Олександра Сорлота на два м'ячі. Ла Ліга та EA Sports оголосили переможців нагороди команда сезону. До неї потрапив український форвард Жирони Артем Довбик, який вже забив 21 гол та зробив 7 асистів у 35 матчах сезону чемпіонату Іспанії. 15 переможців зі списку 50 номінантів обрали голосуванням серед вболівальників, а також капітанів команд та комісій експертів. Атлетіко уважно стежить за ситуацією довкола голкіпера Реала Андрія Луніна, повідомляє El Gol Digital. Оскільки Тібо Куртуа відновився після травми, то ймовірно саме він зіграє 1 червня у фіналі Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії. Українець із цим не згоден. Це може погіршити відносини між гравцем та клубом, а також загальмувати переговори щодо продовження контракту. Саме це може призвести до трансферу футболіста влітку. Атлетіко вже зараз розглядає Луніна на випадок переходу Яна Облака в інший клуб, зокрема з чемпіонату Саудівської Аравії. Головний тренер Атлетіко Дієго Сімеоне вважає, що ера Облака в його команді підходить до кінця. Сімеоне усвідомлює кваліфікацію українського голкіпера, оскільки стежив за ним майже весь сезон. Він вважає, що Лунін виступає краще, ніж Кепа Арісабалага. За інформацією Sport.ua, між Бенфікою та Рухом розпочався переговорний процес щодо трансферу центрального захисника українського клубу Богдана Слюбика. Джерело зазначає, що посередником між сторонами виступає Олег Смайлічук. Трансфер 20-річного українця може обійтися Бенфіці у суму від 5 до 10 мільйонів євро. Це залежить від того, чи одразу Слюбик приєднається до португальців. Існують такі варіанти, що він зможе ще рік відіграти за Рух вже на правах оренди, або частина прав на захисника залишиться в українського клубу. Бенфіка вважає, що у майбутньому Слюбик зможе стати їхнім фінансовим активом. Орли уважно слідкують за українським ринком. Слюбик цього сезону забив 4 голи у 29 матчах за Рух.
Українська футбольна команда Дніпро-1 може не зіграти наступного сезону в прем'єр-лізі. Наставник Дніпра-1 Максимов пояснив, що під час зимової паузи в УПЛ провів розмови зі своїми підопічними. Ще тоді було відомо про те, що у клубі виникли фінансові проблеми. Майбутнє Дніпра-1 видається туманним, оскільки команда залежить від однієї людини. Тренерський штаб і футболісти команди досі не знають, чи клуб існуватиме наступного сезону. За словами Юрія Максимова, більшість гравців вже домовилися про перехід в інші клуби. Таких гравців 70%. Ще у лютому тренери та футболісти Дніпра-1 ухвалили рішення, що дограють цей сезон і постараються зайняти місце у верхній частині турнірної таблиці. А далі хай буде, що буде. Цитата: «Слово дограємо, адже ви розумієте, хтось боїться травми отримати, у когось футболка Дніпра-1, а під нею інша футболка», пояснив Максимов. Визначилася остаточна стартова позиція «Динамо» у Єврокубках. Донедавна існував варіант, за якого «Динамо» як віце-чемпіон України стартує не з другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, а з третього. Це б давало гарантію групи Ліги Європи. Для цього потрібно було здійснення кількох умов. Однак 18 травня стало точно відомо, що ці умови не здійсняться. Зокрема, однією з умов було те, що Славія не повинна стати другою у чемпіонаті Чехії, але ця команда вже офіційно забронювала за собою статус віце-чемпіона країни. Відтак «Динамо» стартує з другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. На шляху до групи Ліги Чемпіонів потрібно пройти трьох суперників. Прохід бодай одного суперника з трьох гарантує єврокубкову осінь. Якщо ж «Динамо» пройде другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, то як мінімум зіграє у групі Ліги Європи. Якщо вилетить з другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, але пройде третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи, то матиме мінімум групу Ліги Конференцій. Потенційні суперники «Динамо» у другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів станом на зараз – це Лугано, Швейцарія та Партизан, Сербія. Потенційні суперники «Динамо» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів станом на зараз – це Брюге, Бельгія, Рейнджерс, Шотландія, Славія, Чехія та Зальцбург, Австрія. Потенційні суперники «Динамо» у раунді плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів станом на зараз з числа суперників у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів.